Це другий. Це хребет, ребра, лопатка. Тобто тут декілька людей.
Історик Микола Бендюк показує людські кістки, які разом із землею вивезли із історичної частини міста Острог, де нині триває будівництво.
Це тільки частинка з того всього, що тут по купах, якщо походити, його багато є. Крім того, ми тут кераміки назбирали теж багато. В основному, ясно, що ми збирали шістнадцяте-сімнадцяте століття, інколи вісімнадцяте вже пізніше не брали. Його тут хватає різних періодів.
Зі слів Миколи Бендюка, будівництво проводять неподалік римокатолицького костелу Пресвятої Діви Марії, а знайдені кістки можуть бути захороненням в усипальниці Яна Вільгельма Ротаріуша.
Коли вони почали якісь роботи, спілка археологів в Україні направила листа, що треба зупинити будь-які роботи, тому що руйнується шар, який не дослідили археологи. Але от ну, чотири дні тому забудовники закрили по периметру повністю всю територію і почали активно екскаватором зривати повністю шар весь культурний, який там був.
Там розкопки не проводилися, і це фактично вивозилося в різні міста, місця міста нашого, і таким чином тепер ще буде спотворена, так би мовити, археологічна картина. Був склеп. Католики ховали в склепах самих таких відомих осіб.
Виконувач обов'язків міського голови Острога Костянтин Кирилюк каже, що будівництво призупинили на час з'ясування обставин.
Так, на сьогоднішній день роботи припинені. Станом на суботу роботи припинені, тобто, тобто ну, сьогодні перевіряв особисто, там робіт не велося, відео є, і, і в п'ятницю знімав відео. Пішла скарга е, історико-культурного, е, ну, представників, скажімо так, історико-культурного фонду на те, що там проводиться е, будівництво.
Зараз правоохоронці з'ясовують, чи проведення будівництва є законним.
Здолбунівська окружна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом умисного знищення, пошкодження або руйнування об'єктів культурної спадщини та їх частин. Це частина друга статті двісті дев'яносто восьмої Кримінального кодексу України. Наразі у цьому кримінальному провадженні тривають необхідні слідчі дії. Правоохоронці встановлюють всі обставини та підстави проведення робіт в історичному центрі Острога.
Фірма, яка займається будівництвом, «Будівельний альянс «Квартал Промбуд», повідомив у міськраді Острога. Ми намагалися телефоном зв'язатися з керівником фірми Максимом Дземенюком, однак спершу чоловік послався на зайнятість, а згодом не відповідав на дзвінки. Суспільне готове надати можливість представникам будівельної компанії пояснити ситуацію. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.